Гіпертонія або артеріальна гіпертензія. Більше мільярда людей у всьому світі страждають на гіпертонію або високий кров'яний тиск, так що це значною мірою означає, що це є досить поширеним захворюванням. Почнемо з деяких понять стосовно артеріального тиску. Зазвичай воно позначається двома числами. Верхнє число – це систолічний артеріальний тиск, тобто артеріальний тиск під час скорочення систоли серця, а нижнє число – це діастолічний артеріальний тиск, тобто артеріальний тиск під час розслаблення, діастоли або наповнення серця. У більшості випадків артеріальний тиск вимірюється на плечовій артерії, тому що, якщо тиск тут високий, то ймовірно він високий і у всіх артеріях. Рекомендації щодо класифікації артеріального тиску нещодавно були змінені, щоб відобразити зростаючу кількість даних, які показують, що навіть помірно високий артеріальний тиск може значно збільшити ризик серцево-судинних захворювань. Тепер нормальний систолічний артеріальний тиск визначається менше 120 мм ртутного стовпчика, а нормальний діастолічний тиск менше 80 мм ртутного стовпчика. Підвищеним артеріальним тиском вважається діапазон систолічного тиску від 120 до 129 мм ртутного стовпчика, при діастолічному менше 80. Гіпертонія першої стадії, коли систолічний артеріальний тиск становить від 130 до 139 мм ртутного стовпчика та діастолічний від 80 до 89. Гіпертонія другої стадії, коли систолічний артеріальний тиск визначається як тиск 140 мм ртутного стовпчика або вище, а діастолічний 90 або вище. Зазвичай і систолічний, і діастолічний тиск мають тенденцію підвищуватись або падати одночасно, але це не завжди так. Іноді у вас може бути систолічна або діастолічна гіпертензія, коли один показник у нормі, а інший дуже високий. Це називається ізольованою систолічною гіпертензією або ізольованою діастолічною гіпертензією. Високий кров'яний тиск є серйозною проблемою для кровоносних судин, оскільки він викликає пошкодження ендотеліальних клітин, що вистилають внутрішню частину судин. Подібно до садового шлангу, який завжди знаходиться під високим тиском. У довгостроковій перспективі у кровоносних судинах можуть утворюватись крихітні тріщини та розриви, які можуть призвести до серйозних проблем, таких як інфаркт міокарда, аневризми та інсульти. Зараз приблизно 90% випадків гіпертензія виникає без чітко встановленої основної причини. Це називається первинною чи есенціальною гіпертензією. Іншими словами, згодом тиск в артеріях починає непомітно повзти вгору, і є багато факторів ризику, які сприяють виникненню первинної гіпертензії. До них відносяться старість, ожиріння, дієта з високим вмістом солі та малорухливий спосіб життя.
За винятком віку, всі ці фактори можна покращити, змінивши спосіб життя. І ці зміни можуть допомогти знизити гіпертензію. Однак приблизно в 10% випадків причиною гіпертонії є конкретне основне захворювання, що ідентифікується. І називається цей варіант гіпертензії вторинною гіпертензією. Наприклад, все, що обмежує прилив крові до нирок, може викликати гіпертензію, такі речі як атеросклероз, васкуліт або розшарування аорти. Це тому, що нирки відіграють важливу роль у регуляції артеріального тиску. Коли до нирок надходить недостатньо крові, нирки виділяють гормон ренін, який зрештою допомагає ниркам утримувати більше води. Ця вода сприяє збільшенню кількості крові в артеріях, роблячи їх наповненішими, що призводить до підвищення тиску. Інші захворювання також можуть викликати вторинну гіпертензію. Фібром'язова дисплазія, яка вражає молодих жінок, може призвести до потовщення стінок артерій великого та середнього калібру. Якщо вона виникає у нирковій артерії та обмежує прилив крові до нирок, це викликає збільшення кількості реніну. Інший приклад – пухлина, яка виробляє надлишок альдостерону, який, як і ренін, призводить до затримки рідини. Нарешті, якщо артеріальний тиск дуже швидко піднімається, це називається гіпертонічним кризом і включає підвищення систолічного тиску вище 180 мм ртутного стовпчика або діастолічного тиску вище 120. Гіпертонічний криз можна розділити на ускладнений гіпертонічний криз та неускладнений. При неускладненому гіпертонічному кризі ще не відбулося пошкодження органів мішеней, таких як мозок, нирки, серце та легені. Але при ускладненому гіпертонічному кризі спостерігаються ознаки ушкодження органів мішеней. Отже, щодо симптомів, то зазвичай первинна артеріальна гіпертензія насправді не супроводжується будь-якими симптомами, тому її іноді називають тихим вбивцею. Вторинна артеріальна гіпертензія може включати безліч симптомів, пов'язаних з основним захворюванням, на тлі якого вона виникла. І нарешті, при ускладненому гіпертонічному кризі клінічна картина може включати такі симптоми, як сплутаність свідомості, сонливість, біль у грудях та задишка. Першим вибором на лікування артеріальної гіпертензії є зміна способу життя, наприклад, зміна дієти, зменшення гіподинамії або зменшення стресу. Крім того, в деяких випадках можна застосувати різні антигіпертензивні препарати. Отже, підіб'ємо короткий підсумок.
Гіпертонією або артеріальною гіпертензією хворіють понад мільярд людей у всьому світі, і згодом вона стає основним фактором ризику серцево-судинних захворювань та інсульту. Гіпертонія першої стадії визначається як артеріальний систолічний тиск від 130 до 139 мм ртутного стовпчика та діастолічний тиск від 80 до 89. Тоді як при гіпертонії другої стадії визначається систолічний артеріальний тиск понад 140 мм ртутного стовпчика та діастолічний артеріальний тиск понад 90. Спочатку гіпертонія зазвичай не викликає жодних симптомів, і першою лінією лікування є зміна способу життя.